Вітаю, друзі! Я Вікторія. Сьогоднішнє відео у нас про обрізку лаванди, саме як і коли зрізати ось ці квітоноси, щоб зберігти їх красу і цілющі властивості. Також я розкажу про магічні та лікувальні властивості цієї прекрасної рослини. Коли обрізати квіти лаванди, все це залежить від цілей, які ви переслідуєте. Тому що з лаванди можна зробити чай, можна зробити запашні букети, а можна просто посушити і зробити потім мішечки, чи саше, чи подушки. Від цього і залежать терміни обрізки суцвіть лаванди. Я мешкаю на півночі України, місто Чернігів. В мене лаванда тільки-тільки починає квітувати, і зараз вже можна починати заготовляти на зиму її квіточки для різних корисних речей. І ми повинні знати, що, ну, по-перше, лаванда, її магічні властивості. Як і будь-яка духм'яна рослина, лаванда має своє значення. У давнину вважалося, що лаванда має властивість залучувати таке взаємне кохання, вона є символом доброчесності, шляхетності, спокою. І це не просто так, тому що і лікувальні властивості лаванда має, вона заспокоює нервову систему, вона лікує розлади сну, вона лікує безсоння. І оце все ми можемо використовувати і брати енергію від своїх рослин. Лаванди можна заготовляти для різних таких лікувальних речей і просто для естетичного задоволення. З лаванди можна робити букети, можна робити саше, можна її сушити для таких лікувальних потім чаїв і лікувальних розчинів. Які ми переслідуємо цілі, в залежності від того є різні методи обрізки у цих суцвіть, про які я сьогодні розкажу. Значить, як тільки починає лаванда квітувати, як тільки розпустилися перші листочки, можна лаванду вже починати зрізати на ароматний чай. Я на чай заготовляю тільки суцвіття, хоча деякі зрізають лаванду трішечки так більше, зачіплюючи ці нижні листочки, але лаванди в мене дуже багато, і для чаю я використовую тільки суцвіття, ну, щоб такий був вже дуже балований чай.
І можна на чай зрізати лаванду, як тільки на колосочках почнуть розпускатися перші листочки. Звичайно, якщо у вас мало лаванди і вам шкода зрізати свої оці суцвіття, ви хочете на них дивитися, ну, поки вони квітнуть, можна десь там зрізати декілька суцвіть десь знизу і висушити їх собі на чайок. Зараз, от як тільки-тільки починає квітувати лаванда, <clears throat> дехто вже поспішає і зрізає суцвіття для букетів. Не поспішайте, тому що оці верхівочки суцвіть, вони ще такі тоненькі, слабенькі, і якщо зараз позрізати їх на букет, то вони будуть такі зігнуті, наче підв'ячі. На букети лаванду ми зрізаємо, коли вже половина колосочка розпустилася, більша половина колосочка, коли вже квіточки розкрилися, от тоді ми заготовляємо їх на букети. Збираємо у пучечок, зрізаємо, тут вже можна з нижніми листочками, можна при цьому, коли ви зрізаєте лаванду на букети, використовувати якісь свої магічні числа. Тобто, наприклад, там я використовую число, воно вважається ангельським числом 121. Ось я зрізаю 121 колосочок. Це ми робимо у гарному настрої, з думками про свої якісь мрії, для того, щоб підсилити оцю цілющу властивість лаванди. Збираємо такий букетик, зв'язуємо його і підвішуємо у темному провітрюємому приміщенні до гори зрізом, для того, щоб оці суцвіття вирівнялися і засохли так, ну, начебто, ну, в підвішеному стані, щоб вони оці верхівочки не позгиналися. Також енергію і такий вплив цих магічних букетів на нас ми можемо підсилити за допомогою стрічок. Наприклад, якщо в вашому житті вам не вистачає такого палкого кохання, пристрасті, то перев'яжіть такий свій магічний букетик червоною стрічкою. Якщо вам не вистачає фінансів чи там якихось матеріальних благ, його можна перев'язати зеленою стрічкою, і це залучить у ваше життя фінанси. Якщо, наприклад, вам не вистачає спокою, перев'яжіть цей Букетик фіолетовою стрічкою або стрічкою кольору лаванди. Це буде такий ваш захист від смутку, від якогось такого негативного впливу. І неважливо, вірите ви в це чи ні, але воно діє, тому що це закони Всесвіту. Такі букети ми ставимо у своїх спальнях <clears throat> для того, щоб наш сон оберігався оцим ароматом лаванди. Збираємо лаванду що на чай, що на букети. Вранці, після того, як просохне оця роса, можна обрізати. Далі букети, якщо ви хочете зібрати букети, то букети ось треба у стані колосочка, коли він наполовину вже розквіт. І беремо, зрізаємо, не чекаємо, поки він повністю розквітне, тому що нижні оці квіточки у букеті потім будуть обсипатися, і коли повністю колосок розцвітає, він починає начебто вицвітати, втрачати свій колір. Тому на букети треба зрізати її трішечки раніше. Якщо ви заготовляєте лаванду на саше, саше – це такі мішечки з ароматними квітами, які ми можемо носити з собою там десь у сумочці або ставити у будь-якому приміщенні в будинку, або там класти кудись у шафу для того, щоб вони пахли. Я роблю ось такі подушки. І причому роблю їх кожен рік і для себе, і для своїх близьких. Ставлю їх біля свого ліжку і кожен вечір ось так потерла, щоб вона почала пахнути мені. Це однозначно зберігає наш сон, заспокоює нервову систему, а у нас тривожний такий неспокійний, страшний час – це саме те, що нам потрібно. Вважається, що запах лаванди ось із таких подушок, він не тільки дає нам гарний сон, він ще і створює гармонію у будинку. Я в це вірю, вона мені допомагає. Так от, на саше ми зрізаємо лаванду, коли колосок вже повністю, повністю розкрився. Чим старша квітка лаванди, тим більше у ній ефірних масел.
Так само зрізаємо, я зразу змільчую, висушую у темному приміщенні і наповнюю ось такі подушечки. Подушки обов'язково треба робити із натуральної тканини, або із льону, а в мене це бавовна. Класне слово бавовна. Також квіти лаванди можна збирати для виготовлення ефірної олійки. Тут вже вони збираються також наприкінці, на самому прикінці цвітіння, коли вже оці нижні квіточки вже починають перетворюватися на насінневі коробочки. Також збираються тільки квіти, квітоноси, там можна взяти пару листиків зі стебла, оце все на ефірну олійку. Але це процес такий дуже непростий, треба мати спеціальне обладнання. Ми для себе можемо заготувати чайок лікувальний, <clears throat> магічні такі букетики, або подушечки, чи там якісь саше для використання у цих цілющих властивостей цієї прекрасної квітки. Якщо ви хочете зібрати зі своєї такої красивої лаванди насіння, то тут вже квітоноси треба дочекатися, поки вони повністю відквітнуть, коли на них утворяться насінневі коробочки, ці коробочки відкриються, і вже ви самі побачите таке чорнесеньке, маленьке, довгасте її насіннячко. От тоді ми зрізаємо оці квітоноси з насінням, досушуємо їх, потім обмолочуємо і взимку будемо висівати. Я вже вам розказувала, що лаванда квітує двічі за сезон. Перше її квітування ось зараз, це кінець травня, початок червня. І друге її квітування, якщо за нею правильно доглядати, воно буде десь у серпні, вересні, а у декого, можливо, і у жовтні. В мене минулого року лаванда квітувала до листопада, і вже були перші приморозки, а лаванда в мене ще квітувала. От для того, щоб була друга хвиля квітування лаванди, її обов'язково треба обрізати до початку липня. Липень, 1 липня або перший тиждень липня наша лаванда повинна вже бути обрізана. В будь-якому випадку, будете ви робити чай, чи букети, чи саше, чи будете її використовувати якимось іншим чином, пообрізайте її, висушіть. Навіть можна оціми Квітоносами просто порізати їх, змільчити і просто наповнити якусь красиву вазу і поставити в будинку. І вона вам буде створювати таку гармонію, такий запах у будинку усю зиму до наступного року. Квітування своєї лаванди я ще буду знімати багато разів, тому що вона тільки-тільки зараз починає розкриватися, але вся її краса ще попереду. Тому підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео. До скорих зустрічей, па-па!